Уяви таку ситуацію. Тобі потрібно купити контурну карту, лінійку та набір гелевих ручок. Як ти гадаєш, чи має значення, у якій послідовності ти будеш розраховуватись за товари? Чи залежить кількість решти від того, купив ти їх в різних крамницях чи в одному супермаркеті, за умови, що ціни скрізь однакові? Відповіді на ці питання ти отримуєш на цьому уроці. Розглянемо таку ситуацію. У тебе на внутрішній пам'яті телефону зберігалося дванадцять відзнятих відео. Побачивши повідомлення «Пам'ять переповнена», ти, щоб звільнити місце, вирішив дев'ять з них перекинути на ес ді-карту. Подумай, скільки відео залишилося на внутрішній пам'яті твого телефону. Отже, якщо число дванадцять ти зменшив на дев'ять, то в результаті отримав три. Ця дія називається відніманням. Число дванадцять називається зменшуваним, дев'ять – від'ємником, три – різницею. Можемо сказати, що ми знайшли різницю чисел дванадцять і дев'ять. У буквенному вигляді це можна записати так. Повернімося до твоїх відео. Поміркуй, чи змінилася їх загальна кількість на твоєму телефоні. Зараз у тебе зберігаються три файли на внутрішній пам'яті і дев'ять на ес ді-карті. Щоб дізнатися їх загальну кількість, до трьох додай дев'ять. Отже, ми отримали число дванадцять, що мали на початку. Так, за допомогою додавання ми впевнилися, що виконали віднімання правильно. Тому дію віднімання називають оберненою до додавання. Поміркуй над такою задачею. На початку місяця два приятеля Дмитро та Богдан взяли в шкільній бібліотеці по сім книжок. Відомо, що Дмитро встиг прочитати дві книжки з зарубіжної літератури та одну з української за один тиждень та одразу відніс їх до бібліотеки. Подумай, скільки книжок у нього залишилося.
А як справи у Богдана? Він за один тиждень прочитав дві книжки та здав їх до бібліотеки, а наступного тижня ще одну. Обчисли, скільки книжок йому ще треба прочитати. Порівняй одержані результати. Тож маємо властивість віднімання суми від числа. Щоб від числа відняти суму двох інших чисел, можна від зменшуваного відняти одне з цих чисел, а потім від різниці відняти друге число. А тепер допоможи Марічці. У неї в одній кишені шість цукерок, у другій – три. Вона вирішила пригостити свою сусідку по парті двома цукерками. Розгляньмо разом декілька способів, як саме дівчинка може це зробити, і підрахуємо, скільки цукерок у неї залишиться у кожному випадку. По-перше, Марічка може всі цукерки перекласти в одну кишеню, а звідти вже дістати дві штуки. Тоді в Марічки залишиться сім цукерок. По-друге, вона може відразу дістати дві цукерки з лівої кишені, і в неї залишиться сім цукерок. І нарешті, третій можливий варіант. Марічка може дістати дві цукерки з правої кишені. І в цьому випадку у неї залишилося сім цукерок. Порівняй одержані у трьох випадках результати. Як ти бачиш, вони однакові. Тож маємо властивість віднімання числа від суми. Щоб відняти число від суми двох чисел, його можна відняти від одного з доданків та додати інший. Щоб дізнатися про ще дві властивості віднімання, завітаймо до боулінг-клубу. Ти, напевне, знаєш, що кеглів всього десять. Ситуація, коли гравець з одного удару збиває всі кеглі, називається страйк. Іншими словами, ми збили десять кеглів з десяти, і на доріжці не залишається жодної кеглі. Тобто різниця дорівнює нулю. Отже, маємо ще одну властивість віднімання. Якщо від числа відняти те саме число, різниця дорівнює нулю. А як щодо ситуації, коли ти промазав і не збив жодної кеглі? Скільки кеглів залишилося на доріжці?
Всі десять. Отже, коли ми нічого не відняли, це записується так. Якщо від числа відняти нуль, то залишиться те саме число. Маємо для тебе цікаву задачу про мешканців тропіків – гіпопотама, лева та зебру. Обчисли усно, наскільки гіпопотам важчий за разом узятих зебру і лева. Певне, для цього від ваги гіпопотама нам потрібно відняти загальну вагу лева та зебри. Подумай, яка властивість віднімання стане тобі у пригоді для спрощення виразу. Тут нам стане у пригоді властивість віднімання суми від числа. Ми бачимо, що простіше від числа тисяча чотириста п'ятдесят відняти чотириста п'ятдесят, а від одержаної різниці відняти сто сорок п'ять. Отже, маємо відповідь. Тож, розв'язавши задачу, ти дізнався, що гіпопотам важчий від разом узятих зебри і лева на вісімсот п'ятдесят п'ять кілограмів. А щодо твоїх покупок? Тобі потрібно купити контурну карту, лінійку та набір гелевих ручок. Вивчивши властивості віднімання, подумай та скажи, чи має значення, в якій послідовності ти будеш розраховуватись за товари, і чи залежить кількість решти від того, купив ти їх в різних крамницях чи в одному супермаркеті, за умови, що ціни скрізь однакові. Використовуючи властивість віднімання суми від числа, ти з впевненістю можеш тепер сказати, що послідовність розрахунків і те, купив ти потрібні речі в одному магазині чи в декількох, на кількість решти не впливають. Запам'ятай властивості віднімання суми від числа, числа від суми та окремі випадки віднімання. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.